Что входит в набор?
Три брезента розміром 4 на 5 прорезинені з люферами, 20 товстих досок, 20 тонких досок, лист ОСБ, пена, скотч, гвозді, брезенти і пленка. І отдельно ще пленку даємо кому надо.
Холодно, только сейчас пойду к дочке.
Тепло, тепло будем.
Доделывать.
До вечера доделаем тепло.
К дочке пойду сейчас и там погреюсь.
До вечера будет тепло. Самое главное, что живы.
Спасибо. Всего вам доброго.
Працюємо на місці терористичної атаки Російської Федерації, яка була вночі. Працюють наші комунальники. Зараз у нас 15:33. Комунальники наші теплопостачання кажуть, що до вечора ми відновимо постачання тепла в домівки. Ви бачили, що тривають роботи. Також я вдячний всім фондам, які сьогодні підключилися до співпраці, годують людей гарячими обідами, видають матеріали для того, щоб закрити плівкою вікна. Зараз відпрацьовуємо базу постраждалих людей для того, щоб надати цю інформацію всім фондам, в тому числі на видачу грошової допомоги. Ще раз дякую всім тим, хто сьогодні підключився і допомагає людям. Працюємо, працюємо для того, щоб люди сьогодні відчували себе, перш за все, в безпеці і відчували допомогу, що вся Одеса, вся Україна поруч з тими, хто сьогодні потребує на допомогу і підтримку.